Доброго дня. Пропонуємо до вашої уваги зонти прямокутні розміром 2 на 3. В наявності є 4 кольори. Зараз представлено 3 кольори: це червоний, зелений та синій, але ще є камуфляжного кольору. Отже, зонти в наявності в декількох модифікаціях. Чим відрізняються, потім будуть вставочки в відеоогляді по модифікації, чим відрізняється. Зараз вам кратко поясню. Відрізняється в фіксації клапанів і фіксації самої спиці. Буває фіксація на металевій закріпці, а буває фіксація на пластикової втулочці. Або металева, або пластикова. Також вони є в наявності трьох комплектацій з різницею: товщина з труби, товщина спиці та висота спиці. І також відрізняються вагою. Це все буде в відеоогляді, ліворуч або праворуч будуть вставлені маленькі фото з різницями, чим воно відрізняється, та з фотографіями. Наразі ми дивимося комплектацію зонта, котрий йде в нас з вітровим клапаном. Вони великі за висотою, 2,50 йде довжина від низу до самого верху, якщо ми фіксуємо на максималках. А в деяких випадках до 2,70 досягає. А зараз показуємо вам головне, чим вони відрізняються. І отже дивимося. Трубочки бувають ось такі від 7 мм до 7 мм толщина до 12 мм, бувають більшого розміру і меншого розміру. Саме великий розмір це йде 15 на 22 мм товщина, труба йде 28-32. Можливість фіксувати висоту положення додатково з фіксації кнопок. Ми зараз їх не зафіксували на кнопках, зафіксували за допомогою болта, тому що дуже великий зонт. А також на що треба звертати увагу при купівлі цих зонтів. Дивимося, фіксація металева алюмінієва, висувний запобіжник, стяжка йде металева всередині, вітровий клапан йде прошитий вздовж, фіксація йде ось така є фіксація металева, а є фіксація також, це буде в фотографіях, побачите трішки ліворуч або праворуч внизу відео, з пластиковою фіксацією. Вагу вони також мають різні і в комплектацію не входять підставки. Підставки купуються окремо, підставки бувають різних типів. Підставка буває металева, чорного кольору посилена, біла звичайна і ще є в наявності, також на сайті можете подивитися, пластикові підставки з наповнювачем. Тобто ви туди наповнюєте воду, пісок, що вам буде зручно. І далі вже будемо вам показувати фотографії.